Лот номер 23. Жіноча колекція Guess. В лоті буде 34 одиниці. Буде Total Look, будуть футболки, будуть джинси, сукні, комбінезони. В кожному лоті одна одиниця — це будуть толстовки або світшоти. Дивіться, яка спинка красива, брендована. Також будуть брюки, будуть шорти, спідниці, футболки, топи і так далі. Розміри в лотах різні, від XS до XL. Моделі повномірні. У нас буде найкраща ціна в Україні на Guess. Чим більше лотів ви купуєте, тим нижча ціна. Градація цін буде вказана в описі під відео. Моделі трендові, актуальні, красива біла сукня на високу дівчину. Блуза. І давайте глянемо бірочку. Дивіться, в них бірка еко, вторинна переробка, вони за Greenpeace. Брюки. Це брюки Guess by Marciano. Ви знаєте, Marciano – це дорожча лінія Guess. Футболка Guess Los Angeles. Боді. Боді в кожному лоті є. Ще одна одиниця боді. Ці футболочки в кожному лоті. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео. Також в кожному лоті буде 2 або 4 одиниці від італійського бренду Just For You. В цьому лоті футболка та блуза. Лот номер 23 може бути ваш.